Польща могла збити російську ракету, але не зробила цього. двадцять четвертого березня під час атаки на Україну одна з ракет порушила повітряний простір Польщі. Чиновники заявили, що могли збити її, якщо б вона залетіла вглиб країни. Зазначається, що російська ракета пробула у повітряному просторі Польщі тридцять дев'ять секунд. Вона летіла на висоті чотириста метрів та зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину. Ракета злетіла вглиб Польщі на два кілометри. Під час інциденту у повітря підняли дві пари винищувачів еф шістнадцять, два польські та два американські.
Зенітно-ракетна оборона, чергові пари еф шістнадцять, польська та американська, встигли б збити об'єкт. Ефектори, тобто ракети, які є у пілотів на борту, могли б збити об'єкт, якби він пішов глибше та загрожував. Радник міністра оборони Польщі.
Після інциденту міністр оборони Польщі подякував США та Британії, які вирішили залишити системи протиповітряної та протиракетної оборони у Польщі до кінця року, а також наголосив на важливості підтримки України. У той самий день Польща викликала російського посла на килим.
У зв'язку з цим міністр Радослав Сікорський викликав для дачі пояснень посла Російської Федерації. Від цих пояснень та інформації залежать наші подальші дії. Російський посол повинен з'явитися до М З С у відповідності до дипломатичного протоколу.
Заяву зробив і представник командування Збройних сил Польщі Яцек Горишевський.
П П О України засвоїла, що більшість російських ракет виходять зі сходу або півночі. Ті, хто обороняється, з меншою ймовірністю очікують нападу із заходу. Тому Російська Федерація навмисно маневрує своїми ракетами таким чином, щоб вони робили коло і уражали цілі в Україні із заходу.
Спікер польського сейму Шимон Головня заявив, що інциденти з порушенням російськими ракетами повітряного простору Польщі можуть повторюватися і надалі. Він допустив цю можливість на тлі продовження війни в Україні.
Поки триває війна в Україні, такі інциденти, як порушення польського повітряного простору російськими ракетами, швидше за все відбуватимуться і надалі. Найголовніше, чи вміємо ми реагувати на такі ситуації, і виявилося, що вміємо.
Варто зауважити, що російські ракети неодноразово залітали на територію Польщі під час масованих атак по Україні. Влада країни реагує на дані події стримано та у вигляді забезпечення безпеки підіймає у повітряний простір літаки.